Мій любий друже! Сьогодні я тебе вітаю на занятті з математики. До нас на заняття прийшов ведмедик. Давайте привітаємося з ним. Доброго ранку! Але він прийшов не сам. Він приніс нам конверта, на якому були намальовані геометричні фігури. Але дорогою вони загубилися, і ведмедик забув, які були там фігури. Ми з тобою не зможемо відкрити конверт, тож давай допоможемо пригадати ці фігури. Розглянь, бачиш, ці фігури незвичайні, тому що вони недомальовані. Давайте ми з вами домалюємо і побачимо, яка в нас вийшла геометрична фігура. Дивіться, проводжу ось таку лінію. І що це за фігура? Квадрат. Тут ось провожу лінію. І що в нас виходить? Кружок. А це що за геометрична фігура? Так, це у нас получився що? Трикутник. Ось ми з вами нарешті дізнаємося, які геометричні фігури були в конверті. Отже, наш конверт відкрився, і ми з тобою давай подивимося, які геометричні фігури стоять. Яка в нас стоїть перша геометрична фігура? Це коло. Воно якого кольору? Жовтого. Друга геометрична фігура у нас стоїть яка? Квадрат. Вона синього кольору. І третя геометрична фігура яка? Трикутник. Вона червоного кольору. Скажи, будь ласка, що є спільного у квадрата і трикутника? Так, у квадрата є куточки острі. Скільки? 4. Тому можна його назвати ще чотирикутник, і сторін 4. А в трикутника три сторони, тому його називають трикутник. І в нього три гострих кути. А зараз скажіть, чим відрізняється круг від квадрата? Давайте от я поставлю ось так накладання, і ми замітимо, чим відрізняється. Тим, що у круга немає куточків, а є тільки одні сторони, і круг може котитися. Тож давайте іще раз нагадаємо, як стоять наші геометричні фігури. Яка геометрична фігура стоїть першою? Так, це кружок. Друга геометрична фігура яка? Так, це квадрат. І третя геометрична фігура яка? Так, це трикутник. Молодець.
Ведмедик нам приготував гру. Подивіться, що він нам приніс. Героїв якої казки? Так, це героїв казки «Ріпка». Ця гра називається «Що спочатку, а що потім». Ось в казці, ви всі її пам'ятаєте, звичайно. Дід посадив ріпку. Спочатку вона була яка? Маленька, а потім вона виросла яка? Велика. І хто її почав першим тягнути? Собачка? Ні. Першим почав тягнути дід ріпку. Потім він позвав кого? Ну, звичайно ж, бабку. Потім кого? Внучку. Потім собачку. Потім кішку. І потім мишку. Ось ми виставили героїв по порядку. Отже, хто до нас приходив сьогодні в гості? Так, ведмедик. Що він нам приніс? Листа. Які геометричні фігури були там? Давай називаємо. Перша — квадрат, друга — круг і третя — трикутник. Що є у квадрата і трикутника? Так, у них є сторони і кути. А чого немає у кружочка? Немає цих кутів. Сторони в нього є, тому він може котитися. А куточків у нього немає. Дякую за увагу. До побачення!